Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Зачарували!
Хто? Як? Чому без нас?
Хто взагалі окрім нас тут зачаровує? Потрібно негайно виправити ситуацію.
Перше – знаходимо, друге – розчаровуємо, третє – караємо.
Тих, кого розчаруємо, ще й караємо? Та ні, покараємо тих, хто це зробив.
Перше – знаходимо, друге – караємо, третє.
А потім пробачаємо. Ми ж негативні герої. А ще у мене прекрасне почуття гумору. Ну, це я так, до слова. Вибачте, я забула, що ми всі на стороні лиходіїв. Тоді всіх караємо і крапка.
Так отож.
Ходімо.
Коротше, ти мене зрозумів.
Ти мене теж.
Тоді до справи?
До справи.
Їй же, мабуть, так незручно стояти.
Не те, що незручно, а жахливо незручно. Як так можна знущатися над живою людиною?
Дайте нам мені спиритичну дошку, зараз я все владнаю.
Дошку давай. Де там та дошка? Давай.
Що це? Ви що, знущаєтесь?
Я вибачаюсь, то ви будете зі мною щось робити чи ні?
Без спіритичної дошки це буде важко зробити. Ти ще протримаєшся так трішки.
Вже годину так стою, а що робити? Терпітиму.
А я кажу, що я згоден.
Без нас у них нічого не вийде.
Ще посміємось над ними.
А можна все це без мене робити?
Не можна.
Не можна.
Тут випадок ще серйозніший. Дайте дошку.
Чула, ситуація складніша. Дошку давай. Швидше давай дошку, бо буде біда.
Чули, потрібна дошка, робіть щось.
Ось, рятуйте його пошвидше.
Що це?
Дошка.
Ти ж просила.
Я так розумію, що шансів в мене немає. Не у тебе, а у нас. Теж мені чародії.
В мене ледь маска не злетіла від сміху. <laughs>
Дайте мені дошку, зараз все вирішим.
Ага, виріште, а ми вам допоможемо.
Та у нас цих дошок, які тільки хочеш.
А мені сподобалось, може, ще повеселимось.
А що ще робити, коли ти такий страшний?
Без спіритичної дошки ми нічого не зробимо. Що робити?
Треба знайти цих бешкетників і сказати їм ай-яй-яй. А давайте усі разом притягнемо силою думки їх сюди.
А можна і ми приєднаємося, просто вже сил немає. Я вже готовий і силою думки, і чим хочеш.
Ось вони, тримайте їх.
Не треба нас тримати, ми нікуди не тікаємо.
Якщо ви негайно не повернете нас у нормальний стан,
То будете мати справу з нами.
Швидко повернули вкрадену спіритичну дошку.
Угадайте, в якому пакеті, і забирайте.
Немає чого гадати, вона тут.
Тобто все це ви зробили без чар?
Отак просто розплутали і все? І без спіритичної дошки?
А ви що, ніколи не грали в плутанку? Ну, коли один запутає, а інший має розпутати.
Але ж в іншому пакеті спіритична дошка.
Ви знову не вгадали. А це до чаю.
І ніяких чар.